Я лише додам з приводу санкцій, бачите, їхніх доходів, це якась гідра просто, який скільки не перерубуй, а все одно додаткові щупальця відростають. Але, напевно, дійсно, можливо, якось не так рубають. Гаразд, далі будемо переходити до дипломатичних тем, які, власне, також анонсовані. Поговоримо про пожвавлення ось таких дипломатичних, зокрема, якраз контактів між Росією та Сполученими Штатами. Не минуло і трьох днів від моменту, коли американський президент Дональд Трамп підтвердив факт розмови із російським диктатором Володимиром Путіним, як пані посол США у Москві Лінн Трейсі вирішила несподівано відвідати російське міністерство закордонних справ. І відео її прибуття до будівлі оприлюднило російське ЗМІ РІА Новості. Як зазначили журналісти, причини візиту були невідомі, але згодом речниця ем зе ес Російської Федерації Марія Захарова розповіла, що заступник глави ем зе ес Росії Сергій Рябков нібито обговорив із Трейсі діяльність закордонних установ. А як же, це одна із ключових та найактуальніших тем. Ні слова про Україну, звісно, що ось такій офіційній заяві немає. Але, крім того, згідно із даними порталу Flightradar, сьогодні вранці до Москви прибув один цікавий літак, пов'язаний із соратником та спецпосланцем Трампа на Близькому Сході Стівом Віткоффом. Отже, втім, у Кремлі візит посадовця заперечили, вказавши, що нібито не мають про це жодної інформації. На цьому, зокрема, наголосив і прес-секретар президента Ер Еф Дмитро Пєсков. Водночас він додав, що контакти між Сполученими Штатами та Росією вже все ж здійснюються певними каналами і що більше вони стають дедалі інтенсивнішими. Але і попередні відповіді Пєскова ми вже чули, він може не мати певної інформації. Мабуть, це той самий випадок, коли інформація є, але він її може не мати. Нагадаємо, напередодні заступник глави ем зе ес Сергій Рябков заявляв, що Росія готова до відновлення діалогу Вашингтона і Москви. Він додав, що між країнами вже триває певна взаємодія по лінії зовнішньополітичних відомств. І водночас він підкреслив, що узгоджених графіків спілкування Владимира Путіна і Дональда Трампа на сьогодні немає. Рябков додав, що Москва отримує різні сигнали від Вашингтона щодо війни в Україні, але натякнув, що вони поки що Москву не влаштовують.